Привіт, друзі мої рибальські побратими! З вами, як завжди, ваш вірний помічник та експерт з риболовлі. Сьогодні ми зануримося у світ зимової риболовлі та розберемо прогноз кльову на 7 січня 2026 року для всієї України. Готуйте термоси з гарячим чаєм, адже попереду нас чекає справжня зимова рибалка, сповнена сюрпризів. Цей день буде по-справжньому особливим, адже погодні умови обіцяють внести свої корективи в наші плани, і нам доведеться проявити всю свою майстерність, щоб не залишитися без улову. Чи стане 7 січня днем трофеїв, чи ми зіткнемося з глухозимям у всій його красі? Давайте дізнаємося разом. По моєму досвіду, у середині зими, коли стоїть стійкий льодостав, риба стає досить пасивною. Але не впадайте у відчай, друзі, адже навіть у такі дні є свої секрети. 7 січня 2026 року я б звернув увагу на наступні види. Окунь. Цей смугастий хижак залишається одним з найактивніших у січні. Де шукати? Шукайте його зграї на локальних підняттях дна, поблизу затопленої трави або біля корчів, на глибинах від 2 до 4 метрів. Не ігноруйте перепади глибин і так звані бровки. Окунь любить стояти там, де є укриття та можливе скупчення дрібної рибки. На що ловити? Використовуйте делікатні снасті. Найкраще працюють вертикальні блешні вагою від 3 до 6 грамів або балансири розміром до 5 сантиметрів. Не забудьте про гру, легкі підкиди з паузами, щоб спровокувати пасивного окуня. Маленька хитрість: додайте на гачок мотиля або шматочок силікону. Це часто працює. Судак. Цей нічний хижак може принести приємний трофей, але вимагатиме терпіння. Де шукати? Судак тримається глибоких руслових бровок, ям і ділянок з твердим дном. Обов'язково зверніть увагу на місця, де є виражена течія або її залишки, адже там більше кисню. Номиї тіті. На що ловити? Ловіть його переважно в сутінках і вночі на важкі вертикальні блешні або балансири розміром від 5 до 9 сантиметрів. Також добре працюють жерлиці з малорухливим живцем, особливо, якщо ви готові довго чекати. Пам'ятайте, судак не любить різких рухів у холодній воді. Плотва та лящ – ці мирні риби можуть бути досить примхливими.
Де шукати? Їх можна знайти на глибинах від 4 до 8 метрів поблизу руслових канав або затоплених корчів. Часто вони скупчуються на столах, рівних ділянках дна після бровки. На що ловити? Тут вирішальне значення має підгодовування. Використовуйте дрібного мотиля у поєднанні з сухою, розсипчастою прикормкою, насадка, дрібний мотиль або реп'ях, снасть мормишка або поплавцева вудка з тонкою жилкою. Клювання буде дуже обережним, тому будьте максимально уважні. Налим, минь. Не забуваємо про цього унікального холодолюбивого хижака, який саме в січні може бути особливо активним. Де шукати? Він мешкає на кам'янистих або піщаних ділянках дна, в глибоких ямах, біля сильної течії. Налим не боїться холоду, навпаки, чим холодніше, тим він активніший. На що ловити? Ловити налима краще вночі на донні снасті з живцем або шматочком риби. Непогано працює і великий пучок хробаків. Тепер давайте заглянемо у синоптичні карти та місячний календар, щоб зрозуміти, чому риба поведе себе саме так, а не інакше на 7 січня 2026 року. Погода. Цей день обіцяє бути досить мінливим. Температура повітря. Очікуються температури від мінус 2 до плюс 2 градусів Цельсія по всій країні. У північних та західних областях вночі можливі морози до мінус 9 градусів, а вдень до мінус 6 градусів. Це призведе до нестабільної ситуації з льодом та можливих перепадів тиску. Атмосферний тиск. Прогнозується нестабільна волога погода. Різкі зміни тиску, на жаль, негативно впливають на активність риби, роблячи її млявою та малорухливою. Риба дуже чутлива до стрибків тиску. Для кращого кльову оптимальний стабільний або повільно зростаючий тиск у межах 745-760 мм ртутного стовпчика. Вітер. Очікується слабкий вітер від 3 до 8 метрів на секунду. Це добре, адже сильний вітер завжди створює дискомфорт на рибалці. Опади. Протягом дня очікується сніг з дощем, а вночі снігові заряди з ймовірністю опадів близько 35%. У правобережній Україні сніг або мокрий сніг, на лівобережжі переважно дощ. Туман та ожеледиця на дорогах також можливі. Така змішана погода може активізувати хижака, але водночас зробить рибу більш обережною.
Температура води. В українських водоймах у січні вода дуже холодна, багато де вже стоїть лід товщиною від 20 до 40 сантиметрів. Середня температура води в Київському водосховищі становить близько 2 градусів Цельсія, а в річці Дніпро – близько 3,7 градуса Цельсія. Це означає, що риба перебуває в стані анабіозу, її метаболізм сповільнений і вона витрачає мінімум енергії, тому не потребує частого харчування. Фаза місяця. 7 січня 2026 року місяць перебуває у фазі спадного місяця з освітленістю близько 78%. Місяць на цей день 19,39 днів від молодика. Місяць у цей день буде у знаку Діви. Хоча деякі рибальські календарі й обіцяють хороший кльов на 7 січня, інші джерела вказують на цей день як на несприятливий або з дуже слабким кльовом. За повір'ями, спадний місяць часто робить рибу менш активною, особливо після повного місяця, що був 3 січня. Я схиляюся до того, що місяць, який іде на спад, а також нестабільна погода, можуть зробити рибу капризною. Загальна активність риби. 7 січня 2026 року ми будемо спостерігати період так званого глухозимя. Активність риби буде мінімальною через товстий лід, низький вміст кисню у воді та стабільно низькі температури. Мирні види, такі як плотва і лящ, будуть дуже обережними. Хижак, особливо окунь, може бути активним, але лише короткочасно. Оцінка кльову. Отже, враховуючи всі фактори, нестабільну погоду зі снігом та дощем, можливі коливання атмосферного тиску, дуже холодну воду, фазу спадного місяця та загальний період глухозимя. Мій прогноз на 7 січня 2026 року. Кльов буде капризний. Київ. Це означає, що доведеться добряче попрацювати, шукати, експериментувати зі снастями та приманками. Але, друзі, хто шукає, той завжди знайде можливі короткочасні виходи хижака. Ось такий прогноз, друзі, на 7 січня 2026 року. Пам'ятайте, що риболовля – це не лише улов, а й процес, спілкування з природою та справжнє задоволення.
Тож збирайтеся, шукайте свою рибальську удачу і, звичайно ж, ні хвоста, ні луски вам. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, та обов'язково поділіться в коментарях, на що ви плануєте ловити 7 січня, чи які були ваші останні успіхи на зимовій рибалці. Ваші історії завжди надихають. До зустрічі на водоймах, друзі!